І інша екологічна проблема українців, з якою ми живемо, майже не помічаючи її, це автомийки. Щодня сотні машин з'їжджають до мийок тільки в столиці. Але хто з водіїв здогадується про шкідливість цієї процедури для довкілля? Вода з хімікатами потрапить до каналізації, якщо власники мийки не обладнали її спеціальними фільтрами. За припущеннями екологів, дев'яносто відсотків таких закладів воду не фільтрують. Дарина Горова знає, чи чисто там, де чистять.
Миючи свою машину, ми навіть не підозрюємо, що така разова акція забруднює все довкілля. Використану воду з дуже токсичними відходами деякі київські автомийки виливають одразу в ґрунт або й в Дніпро. Показову акцію виявлення нелюбителів природи на автомийках провели чиновники управління з питань захисту прав споживачів.
Наша задача была проверить их документы, разрешительные документы на функционирование вообще этой мойки. На сегодняшний день у нас есть предположение, что у них этих дозволов нету.
На цю мийку в центрі Києва лист із попередженням про контрольний візит надіслали десять днів тому. Тож сьогодні тут все зачинено.
Керівництво підприємства повідомило, що воно у справах, тому під'їхати не може. Разом з тим, очікуючи, керівництво повідомило, що директор буде через півгодини. Поки спеціалісти очікували директора підприємства, автомийка закрилася.
Найбільше чиновникам хотілося перевірити, чи встановлені на мийках очисні фільтри. Мовляв, отримали скарги про побутову хімію страшної сили. Киянин помив машину, злізла вся фарба. Якщо такі стоки потраплять, наприклад, у річку Либідь, яка впадає в Дніпро, буде непереливки.
В пятидесяти метрах от мойки прямо под нами протекает река Лыбедь. Да? Если вы дальше обратите внимание, что дальше идет глобальный сток воды. Он проходит практически над мойкой. Поэтому у нас был вопрос руководства мойки, как они проходят фильтрацию воды, очищают они воды.
На мийці для перевірки номер два працівників теж не густо. Власник, приватний підприємець, начебто за кордоном. Крім персоналу нікого немає, але мийка працює.
Ми спитали працівників, як проводиться злив. Вони сказали, що злив проводиться у яму. Повинні тут знаходитись фільтри.
Отримати документи для перевірки управління має протягом тридцяти днів. Якщо ні, розбиратимуться правоохоронні органи. Дарина Горова, Геннадій Анікеєнко, К один.
Ну, якось дивно виходить, вже стільки років наші автомийки працюють за одними і тими ж технологіями, забруднюючи довкілля. Невже немає якихось нових ноу-хау у цій галузі?
Тому і дивно, власне, виходить. Власне, перед цим випуском я зазирнув в інтернет, і одразу ж перша ж інформація, яку я знайшов, це інформація про автомийку, яка чистить салони парою під тиском. п'ять літрів води на машину, тут тобі і чищення салону, і дезінфекція, і жодних плям. І це тільки перший, це тільки один приклад.
Ну і залишається лише чекати, доки ці технології з'являться і у нас.
Саме так.